Так, друзі, привіт! Зараз ми покажемо вам, як ми перевіряємо тачки перед відправкою до клієнта. У нас якраз є одненька Spaziale S5. І зараз я зроблю кілька тестів, і ми будемо відправляти цю машину до нашого клієнта. Тож, поїхали. Отже, для початку нам знадобиться правильно сліпе сито. Можна переставити сліпе сито в оригінальний холдер, але в мене є вже готовий прилад. Тож, перш на все, треба знати, що все добре з помпою. У нас в даному випадку помпа з двигуном виносні. І, на мою думку, це, до речі, дуже круто. І якось ми знімемо відео, я вам розкажу, чому саме виносний мотор краще, ніж вбудований. Точніше, навіть не так. Ми зробимо порівняння переваг і недоліків вбудованого мотору і мотору ззовні. Отже, перевіряємо тиск. Переходимо на другий пост. Заодно ми перевіримо, що не протікають прокладки, але вони і не можуть протікати, бо вони нові. Так само бачимо, що у нас тиск стабільний, помпа не просаджується, це добрий знак. Далі пробіжимося по стімерам справа наліво. Треба заглядувати не тільки на сам носик, а і під гайку, бо тут теж є шарнір, який може протікати. З однієї сторони дивимось, з іншої. Все окей. Так само перевіряємо кран кип'ятка. Все чудово. Тобто він не має протікати, коли кран закритий, і вода має литися саме з розпилювача, а не звідкись там з під крану. Далі ми бачимо перед нами панель з кнопками. Всі діоди мають світитися, температура має показуватися. Перевіряємо керування температурою.
Заходимо в меню. Все у нас працює чудово. В обидві сторони температура налаштовується. Зараз ми одразу перевірили, що у нас працює автонабір води в бойлер. Так само тиск стабільний. Ну і звісно, яка може бути перевірка без приготування еспресо. Маємо холдер з кавою. Також перевіряємо візуально, але це робиться ще до того, як ми вдягаємо корпус. Але останній раз, перед тим як запакувати машину, ми робимо огляд кавоварки зверху і перевіряємо, що у нас немає жодних зайвих звуків, всі з'єднання герметичні. І в нас тут вже все добре, тож завершуємо.
Be strong to hold the powers of the sun.